У двадцятому будинку на вулиці Яворницького вийшла із ладу майже вся побутова техніка. Причина до кінця не з'ясована, але очевидці запевняють, що аварія сталася внаслідок перепаду напруги. Зараз мешканці розводять руками, адже вже традиційно не можуть знайти крайнього.
Неприємний інцидент на вулиці Яворницького, двадцять стався у другому під'їзді близько дванадцятої години дня. У цей момент практично всі мешканці були на роботі. Роман Яворський – один із небагатьох очевидців.
Я якраз в кімнату зайшов, чую, стрілило щось в телевізорі. Телевізор на дежурному режимі стояв. Стрілило і дим пішов. Я швиденько виключив його, зразу виніс на балкон, бо дим такий їдкий, що страшне. Чую, в кухні щось, я туди побіг. Там теж цей, я подивився, бар'єр стоїть. Бар'єр замість зеленого там має горіти при нормальній. Оранжеве горить. Я швиденько все повиключав. Мікрохвильовка згоріла, е, пральна машина згоріла, хоча вона не робила, вона просто включена, в розетці це було.
Телевізор, котел, мікрохвильова піч та морозильна камера. Ці прилади також вийшли з ладу у Володимира Зелінського. Як каже чоловік, у їхньому будинку подібні ситуації виникають не вперше.
Це вже стається неодноразово. Буквально за минулий рік це було три, тричі вже. І тому, значить, цьому мусить бути якийсь кінець чи якесь логічне завершення.
Буквально за, за останній місяць ми, я два рази особисто, я викликали аварійну службу. Раз відгоріло на другому поверсі, горіли дроти в щитку, раз горіли на третьому поверсі у нас, відгоріли повністю дроти. Хтось за це якось, якусь відповідальність мусить понести. У мене вдома у нас згоріло конкретно мікрохвильова піч, пральна машина і згоріло два телевізори.
Відразу після аварії потерпілі мешканці почали звертатись за допомогою. Вони повідомили про інцидент аварійну службу та комунальне підприємство по експлуатації житла. Оскільки і до будинку, і до аварії Коломийський міський РЕМ відношення немає, то всі звинувачення люди висувають ЖЕКу, бо споруда перебуває саме на його балансі. Люди кажуть, що вчасно сплачують за електроенергію, тому хочуть якісного обслуговування. Натомість комунальники у цій ситуації бачать і вину самих мешканців.
Люди встановлюють зараз автоматичні вимикачі, не рахуючи з нами, по крайній мірі, навіть нам не інформуючи нас. Встановлюють вимикачі на потужність набагато більшу, ніж дозволена. Ми маємо велику перегрузку електромережі. Набагато збільшилась, як вам сказати, збільшилась потужність, потребляема в квартирах. Люди Зараз люди накупили, багато мають електропобутової техніки. І з цього відгорають, іноді перегорають на з'єднаннях провода. Оце виявилось причиною, причиною того, що, значить, произойшов скачок напруги.
Зараз на балансі ЖЕКу по Коломиї перебуває близько п'ятисот будинків. Всі вони старожили, тому більшість має такі проблеми, як на вулиці Яворницького. Для повної ліквідації та заміни на даний момент не вистачає грошей. Єдиний вихід для комунальників – профілактика.
Частіше проводити перевірку, перевірку цих, значить, будинків, перевірку щитових і так далі. Ну і пробуємо, по крайній мірі, інформувати людей. Ми так е, розвішували такі об'яви, от бачите, якщо видно, можна показати ми по будинках, щоб, значить, от, щоб люди були інформовані, щоб не включали одно, одночасно всю потужність.
Нині мешканці потерпілого будинку подали колективну заяву у комунальне підприємство по експлуатації житла. Далі працівники служби будуть розглядати індивідуально кожну квартиру і робити певні висновки.
По-перше, прилади повинні бути сертифіковані. Ми будемо розглядати, тому що можливі випадки, що можуть подати заяви, що, що перегоріли прилади, які перегоріли раніше. Ми будемо дивитися там в майстерні, як вони там дають. Ну і будемо, будемо це розглядати в кожному випадку індивідуально. Значить, якщо по нашій вині, то відповідно буде повертати вартість.
Подібні ситуації у місті стаються доволі часто. Головна запорука їхнього вирішення – це вчасне звернення у відповідні установи. Одна із них – відділ захисту прав споживачів.
Люди, перш за все, мають е, повідомити РЕМ. Телефонують, повідомляють. Е, якщо повідомлення не зафіксовано, пишуть заяву письмово. Бажано в двох екземплярах. Один залишають їм, другий мають собі. Реєстрований у РЕМі. Теж можуть вже написати заяву письмову для розгляду. Якщо дане питання не задовільняється, люди мають право скласти судовий позов е, і за своїм захистом відправити, ну, піти в суд.
Мар'яна Мацьків, Вадим Дудін, Сергій Куриляк. Програма «Події» ен те ка.